Минулої доби на трасі Київ-Чоп трапилося 5 ДТП, а сьогодні зранку за 3 години 17 по області. 7 грудня о 9:30 вечора до поліції надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Жатківка Корецького району.
Слідчі, які прибули на місце події, з'ясували, що 29-річний рівнянин, керуючи автомобілем Toyota Prado, рухаючись у напрямку Києва, не впорався із керуванням і допустив зіткнення із відбійником. Аби дістати потерпілого у ДТП водія, довелося викликати працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рівнянина лікарі швидкої медичної допомоги доставили до Корецької центральної районної лікарні. Медики діагностували у нього політравму, відкритий перелом стегна, закритий перелом передпліччя, травму живота та госпіталізували його у реанімаційне відділення.
А вже через годину поблизу села Грушвиця Перша Рівненського району зіткнулися вантажівка з фургоном.
Поліцейські на місці пригоди з'ясували, що 27-річний житель села Тараканів Дубенського району, керуючи автомобілем «Опель Комбо», не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечну швидкість руху та на дистанції в'їхав у причіп КАМАЗу. Водія фургона, який отримав ссадини та забої, після надання медичної допомоги лікарі відпустили додому. Окрім того, за минулу добу два автомобілі у Корецькому та один у Дубенському, які рухались на автодорозі Київ-Чоп, злетіли у кювет. На щастя, у цих ДТП ніхто не постраждав.
Вчора близько 6 години вечора у Сарнах сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав пішохід. Він отримав важкі травми та зараз знаходиться в реанімації.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що 36-річний сарненчанин, водій автомобіля «Форд Транзит», допустив наїзд на пішохода, 58-річного місцевого жителя, який йшов краєм проїзної частини. З невідомих поки що причин чоловік вийшов частково на дорогу. Керманичу мікроавтобуса через слизьку дорогу уникнення наїзду не вдалося. Унаслідок ДТП сарненчанин отримав закриту черепно-мозкову травму, мозкову кому.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції відкрили кримінальне провадження. За результатами медичного освідчення водій «Форд Транзит» був тверезим. А у Рівному водій легковика «Мазда» врізався у два припарковані автомобілі. Сталося це на вулиці Котляревського поблизу обласного ліцею. Всі три автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водія, який є винуватцем ДТП, поліцейські повезли для проходження тесту на стан сп'яніння.
На горку виїжджав автомобіль на немісцевих номерах, мабуть, не знав, що тут відбувається. Ось, і їхав, ну, десь як на око, я б сказав, кілометрів 50-60. В останній момент, мабуть, пригальмував, ну і сталося, власне, зіткнення. Одразу збіглись люди, власник «Шкоди» підійшов, власника буса я не бачив, ось, тому сказати точно, скільки там людей було, ну, бачив трьох чоловіків і одну дівчину.